Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Маса народу дивилася кіно про Голобородька на велику за учителя Голобородька, а не шоумена Зеленського. Багато хто й голосував на виборах, і мало хто знає про те, що такі кіношні герої існують у реальному житті, пише Павло Бондаренко. Генерал-майор Дмитро Марченко Марчелло, десантник у 2014 році, майор, командир батальйону, особисто проводив розвідку у тилу ворога під виглядом таксиста. Потім були і зварено бої на Луганщині, захист Донецького аеропорту. З вересня 2015 року на посаді начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, один із головних локомотивів реформ в армії. Це передусім завдяки йому ЗСУ мають нову форму взуття, комфортні гуртожитки, нову систему харчування і багато чого іншого. Особлива його гордість – нові сухі пайки для солдат. Саме цей правдоруб, який довго відмовлявся від генеральського звання, викликав люту ненависть серед різноманітних ділків, що розкрадали на війську десятки мільярдів, постачаючи гнилі овочі, неякісну тушонку і все утридорога. Проти нього повстала ціла мафія на чолі зі старим генералітетом аж до заступників міністра оборони. Адже лише на формі та розкраданні ПММ робилися величезні гроші. При цьому Марчелло жив у зйомній квартирі і їздив на роботу велосипедом. Після виборів 2019 року саме Марчелло став одним із перших, кого почали переслідувати. Про знаменитну справу бракованих бронежилетів в Україні не чув хіба що глухий, але далеко не всім відомо, що її на замовлення, вгадайте, хто міг дати на те команду з верхів, навіть не висмоктали з пальця, а тупо вигадали, а вигадувати справи слідчі НКВД у 1937 році. До слова, коли почалося вторгнення росіян у лютому 2022-го, ці браковані бронежилети хутко поїхали на війну і виявилося, що зовсім вони не браковані, а цілком нормальні. Тож довелося генералові, який їздив на роботу на велосипеді і не мав у столиці навіть власного кутка, посидіти у в'язниці, попри те, що за нього клопоталися не лише герої України та народні депутати, але й Міністерство оборони. Для звільнення з-під варти суд призначив гігантський залог 76 мільйонів гривень, який потім було зменшено до 20 мільйонів. Так би й сидів бойовий генерал за ґратами досі, якби не Петро Порошенко. Він своїх не кидає. Тож за його ініціативи та ініціативи неурядової організації «Справа громад» зібрано потрібну суму 1,5 мільйони від понад 3 тисячі небайдужих громадян. Решту додала родина п'ятого президента України. Кажуть, що коли справа по суті розвалилася, повертати заставу дуже не хотіли. На Марченка тисли, пропонували передати всі гроші на фонд прокуратуру, обіцяючи все до копієчка перерахувати на потреби ЗСУ. Марчелло послав їх за всім відомою анатомічною адресою. З початку вторгнення рашистів добровільно пішов на війну, усе ще перебуваючи під слідством. Саме завдяки йому У надскладній ситуації вистояв дуже уже начебто приречений Миколаїв. І це цілковито завдяки сміливості, рішучості і професійності легендарного генерала. А зараз він виявляється непотрібним і справу швиденько дістають із тумбочки, відсторонили від командування. Сам Марченко ходить під статтями Кримінального кодексу. Обвинувачення з нього так і не знято. Унікальний випадок. А заставу таки довелося повернути. Ці кошти восени 2022 року Петро Порошенко віддав на благодійність, зокрема на них куплено і побудовано хлібопекарню у визволеному Херсоні. Так ось історія, якщо хтось не знав. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.